Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні приїхав для клієнта оглянути ось цей автомобіль Audi A4 B8 кузов, універсал, 13 рік, 2 літра дизель, Quattro, механічна коробка, пробіг щось там 165 плюс-мінус. І ціна автомобіля на старт 52 900 злотих. Заявлено, що автомобіль є в ідеальному стані, весь цілий в рідній фарбі, що ми зараз і перевіримо. Тиснемо лайк цьому відео, в процесі перегляду, звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Всім приємного перегляду.
My thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, sold in, say it again, sold in, make that money.
Ось дивіться, прибув вже до цього автомобіля Audi A4. Ось він так виглядає. Нам продавець його помив, щоб ми все чітко бачили, якісь там сколи, царапини, але бачу, автомобіль є повністю рівненький, гарний, задбаний. Маленька вм'ятинка є на задніх лівих дверках, покажу вам детальніше її. Так, то в цілому автомобіль виглядає дуже і дуже непогано, як для 13-го року. Ці зовнішні наклейки S-Line, їх не дивіться, бо це не є оригінальний S-Line. Він говорить, коли купляв автомобіль, то хтось просто поприклеював. Тут, в принципі, по бамперу видно, що це є звичайний, а не S-Line. Тому на зовнішнє це не звертайте. Автомобіль на ледах для денної їзди, оптика Bixenon, ну, легенько попіскоструєна, як і в кожному автомобілі. Взагалі в Audi, там в Volkswagen дуже мутніють з часом, то їх треба полірувати. Ну, бампер, як завжди, є легенько побитий сколами, туманочки. Давайте включимо камеру так, то буде чіткіше видно. Все є ціленько, решітка є ціленька. Шильдик Quattro, ну це дійсно є Quattro автомобіль. Тут є декілька царапин. Це все є бампер. Так, попереду маємо декілька сколів. Це є нормально для автомобіля, тим більше автомобіль є весь в рідній фарбі, як заявляє продавець, знову ж таки ми це все перевіримо. Сколи є, але вони є зароблені, видно, що людина дбала про автомобіль.
Крило є рівненьке. Автомобіль на оригінальних 17 дисках. Літня гума. Ну така цей сезон доїздить, якщо то на гуму будемо з ним говорити, там вже по ціні. Вона 18 року. Попереду гальмівний диск має десь міліметр вироботку, він ще є грубий, поїздить. Накладочка і колодочка нова. Багато рычажка, відповідно, у нас. Дзеркала автомобіля ціленькі. А це бруд якийсь. А ось і маленька вм'ятинка помітив на цій дверці. Вона взагалі маленька, просто вам близько показую, щоб ви розуміли. Дверка є ціленька. Тут є скол якийсь маленький. Ну, бачите, добре, коли автомобіль помитий, все чітко видно. Так, дивимось, ззаду диск ціленький, гума також цей сезон. І все, гальмівний диск ще грубий, теж має мінімальну вироботку. Накладочка там теж майже нова. Задні ліхтарі також є ледові, шильдики на місці, камера заднього виду, парктроніки. Все є чисто, все є блистить. Ну, мінімальні царапинки є і будуть завжди на бампері, тому що це багажник тим більше. Тут все ціленько, диск також ми бачимо ціленький. Дверка ціла. Ось ця вм'ятинка, яку я говорив. Він казав, що вже купив, то вже вона була. Тут видно, що вона є здавна. Хтось десь відкрив, напевно, і вдарили. Ось це так виглядає. І взагалі здалека якби то не помітно, але близько то вона є. Ну так то в цілому виглядає, як для чорного кольору, воно виглядає просто прекрасно на 13 рік. Поверху у нас також є скол тут, потрібно заробити його. Ну так то дах є ціленький, ніде не побитий ніякими сколами. Тому ось так він виглядає. 112, 112, 111, 117, 95, 150, 129, 88, 95, 104, 95. Все є оригінал, вікно троєчка оригінал, 95 оригінал, оригінал, 106 оригінал. Дверка у нас є в рідній фарбі. Вікно оригінал, проємчик оцінюйте в гарному стані.
Ніде не забитий, все є в оригіналі. Все є ціленьке. Так як і має бути. Вікно оригінал. Дверка оригінал. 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 Дзеркало ціле. Крило оригінал. Так, помітив ось царапинка. А, вона витирається, це не царапина, вибачаюся. Він код автомобіля. Є сколи, мікросколи точніше. Ось це такий найбільший є, але воно не тріснуте. Ну, це лобове вікно, це є нормальне явище. Капот також б'ється в оригінал, тому і на ньому є сколи. Сколи і він не є фарбований. Лобове у нас Audi, двоєчка, ну може бути 22 року. А може бути воно ще й оригінальне, тому що рік назад може бути. Тут у нас все є оригінал. Оригінал. Нічого ніде не кручене. Оригінал. Вікно оригінал. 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 І тут у нас все добре. Прийомчик також в гарному стані. Вікно оригінал. Оригінал. І оригінал. Заднє вікно у нас троєчка Audi оригінал. Щось на місці чуть грубше, але 140, то не є критично.
Все є ціленьке. Ковролін ще додатковий є. Тут у нас докаточка, гак. В принципі, все є присутнє, зашито, шумка. Ну що, весь автомобіль є в рідній фарбі. Показую вам стан салону. Водійська сторона, дверна карта, все гарно, в ідеальному стані. Нічого ніде не розірване, проємчик також в гарному стані, сидіння тканинові. І подивіться, як вони виглядають. Тут тільки одна ниточка десь була пустила і все. А так то дійсно все гарно. Поясничний валик працює. Ковролін є гумовий, туманочки перезад, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик дощу, підлокотничок, підстаканечки, механіка шестиступка, автохолд, електроручник, підігрів передніх сидінь, кліма, встановлений вже великий дисплей, навігація, мультимедіа, ніби і CarPlay є. Стеля автомобіля світленька, чистенька, задбана. Приємний запах в салоні, тобто ніхто йому не курив. А, і продавець говорив, що він музику сам вже доставляв, бо все, це він вже сам клеїв, але динамік він говорив, що повсюду сам встановлював вже. Ну, то ми перевіримо, як музика грає, звичайно. Тут все у нас відкривається. Розеточка на 12. Ну, салон дійсно в автомобіля дуже гарно збережений. Шторка є на місці, ну, на шторці є декілька царапин. Не критично. По пластику все ціленьке, теж декілька царапин, але це є багажник.
Все є ціленьке. Історія теж пізніше глянемо. Під капотом на опорі, на пневмо все тримає гарно. Так, дивимось, це крило у нас є оригінальне Audi. Ніде нічого не крутилось, капот не крутився. Стакан є ціленький, лонжерон цілий і ніхто тут нічого не мутив ніде. Шумка на капоті на місці, сам капот теж є ціленький. Тут теж крила всі рідні. Ось він код наклейки, все є. Лонжерон тут також все є рівно. Ну, він говорив, що автомобіль безвипадковий, дивимось по фарах. Ця фара у нас п'ятий місяць 13 рік. Ця фара у нас п'ятий місяць 13 рік. Фари є рідні. Пасик генератора бачимо в ідеальному стані. Він говорив, що ніби його замінював. Це мастило. Мотул 5В30. Як для дизеля чорне. Вважається норма. Під форсуночками все є повністю сухеньке. Топлівна. Ця у нас замінювалась частина на нову вже. Це є плюс. Аудюшна. До речі, він теж говорив, що нібито вже як він купляв, то було замінено, тобто це не він робив. Сам блок двигуна повністю повсюди є сухенький. Турбінка також все є тут сухо. Ну, взагалі не бачу жодного запотівання в автомобілі. Те, що вони парують, це є нормально для ВАГа.
Це все. Сам двигун працює рівненько, взагалі класно. Капот, блін, такий важкий. Все є сухо. Ну, взагалі кермо виглядає гарно, воно не фарбоване, нічого з ним також не робилося. Ніде нічого не знищено. Ну, тут є мінімальні якісь царапинки, але загалом то виглядає все досить непогано. Видно, що дбали за автомобілем. Добре, дзеркала. Ліве працює, праве працює, центральний працює. Всі чотири віконця у нас з доводчиками. Щось так погано вікно працює. Потрібно їм попрацювати. Змастити потрібно. Їм, напевно, мало хто користувався. Так, з тим віконцем тут воно то працює, але його потрібно змастити, буває таке. Світло по салону. Також все працює, підігрів сидінь. Музика працює, перемикає все.
Na tak, zacznij dzień na tak z Doliną Dobra.
Мультикермо також працює. Клімат також в автомобілі справна. До речі, продавець говорив, що місяць тому він її заправив до повна. Біксенон, LED, туманочки. Все в нас працює. Задні леди, туманочка, все працює. Генератор працює. ЄГР у нас працює. Всі в нулю. Автомобіль із чеком взагалі не їздив. А останні помилки скидалися 15 196 км тому. Форсунки 0,16, 0,15, 0,65, 0,73. В принципі, працюють адекватно форсуночки, тобто за одиничку жодна не заходить. Остання регенерація була 47 км тому.
Зараз в процесі об'єм сажі 0,13 саме наповнюється. Взагалі сажовий є забитий на 52, нібито це з 80, ну такий пробіг це є адекватно. Тут пробіг блоку двигуна 169 590, а там 599. Ну, розбіжність там не є проблема, може бути. Глянемо, що там у нас за пачка документів. Це видруки із сервісу він робив. Ось у 23-му році, 6 місяця, пробіг був 160 тисяч. І що де робилося? Ось це тут є, це 22 рік, 16-й, 15-й. Так, ну що, запускаємо автомобіль, робимо тест-драйв, робимо заключення, документи перевіряємо. До речі, сцеплення так м'якенько гарно бере, чітко посередині. Ось автомобіль сам рушає без газу. Сцеплення в порядку. Продавець каже, що на холодну жодної двомаси не чути. Ну, 177 коней вона просто рве, ще тим більше в кватро. Передачки просто залітають. Дорога трішки кривенька, але автомобіль їде гарно. Всі шість передачок гарно переключають. Так само гальмує гарно, не стягує, тримається. Ну ось, друзі, сьогодні такий автомобіль у нас був на огляді. Audi A4 B8 Quattro, як багато хто любить. Як вам, друзі, стан автомобіля як для 2013 року? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався автомобіль, тисніть лайк. А зараз ми всю інформацію передаємо для клієнта і разом вже вирішимо, чи брати цей автомобіль, чи будемо продовжувати шукати. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам потрібна допомога у підборі автомобілів у Польщі, нагадую мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Всім всього найкращого і до побачення!